З нами зараз на прямому зв'язку Василь Павлов, це військовий історик, голова громадської організації «Центр мілітарної історії», старший лейтенант Збройних сил України. Мої вітання вам.
Доброї ночі.
Пане Василю, ну ми і минулого разу, коли з вами спілкувались, так само тему історії підіймали і фігуру Мединського обговорювали. Ви, зокрема, деталізували так, у чому велика небезпека від того, чим він займається. Здавалося б, ну куди більше у них там ще оті гайки в історичному сенсі закручувати? Ну, бо як це? В Росії якесь своє бачення так дуже глибоке на історію всіх і всього. То можете пояснити, куди там ще можна закрутити і так максимально закручене, і викручене, і перекручене?
Ну, за великим рахунком, вони нічого не закручують, вони просто продовжують послідовно ту політику, яка в них вже, ну, в тому вигляді, в якому її бачимо останні років 10. Історія і історія як наука, історія як освітній предмет, вони вже давно перетворився на засіб формування мобілізаційного ресурсу. Історія використовується для того, щоб змінити воєнно-політичну свідомість власного суспільства, вплинути на воєнно-політичну свідомість як своїх противників, так і своїх союзників. Тобто вона на даний момент перетворилася просто на історію за класичною орвелівською конструкцією, що той, хто контролює сьогодення, той контролює минуле, той, хто контролює минуле, той контролює майбутнє. І фактично все навколо цього обертається. Хоча за великим рахунком вони вже багато дослідників зазначають, що в багатьох моментах росіяни або копіюють історичну політику Радянського Союзу в певних моментах, а в деяких моментах вони почали копіювати навіть нашу історичну політику, яка проводилась в Україні від моменту прийняття законів про декомунізацію, тільки власному, скажімо, власній інтерпретації. Так само ми, ну, маємо чітко розуміти, що і наповнення підручників, і, скажімо, фінансування тих чи інших історичних досліджень. В принципі, все відбувається в такому загальнодержавному дискурсі, в якому Росія перетворюється на, скажімо так, на окреме явище світової історії, а вони ще додають цьому, скажімо так, певних цивілізаційних ознак, намагаючись пояснити насамперед власному населенню власну окремішність і, скажімо так, створити такий собі ефект фортеці, що перебуває в облозі, знов-таки для внутрішньої мобілізації населення, мобілізації свідомості, для того, щоб потім це можна було використати для проведення вже реальної мобілізації для участі в бойових діях.
Тривога у Миколаївській області.
Знову ж таки, безпечні місця і укриття цивільного захисту, будь ласка, це є дуже важливо, загроза безпілотників попередньо. Про будь-які оновлення так само оперативно повідомимо. Пан Василю, я в силу професії так доводиться дивитись величезну кількість тих інтерв'ю, які якісь там на території Росії інтерв'юери беруть у їхнього населення. І там питання різноманітні від як ім'я Пушкіна і що він написав, так і до того, чи знаєте ви текст гімну Росії. Суб'єктивний погляд, ну, багато хто от елементарного не знає. Не просто ініціалів, ну, наприклад, Пушкін написав цей Ромео і Джульєтта. І це така максимально, скажімо так, м'яка відповідь. На ваш суб'єктивний погляд, ну, от одна справа ті підручники написати і оте все викладати, так, у школах, у дитячих садках, що там хоче диктатор, в інститутах, а інша справа, щоб, ну, воно приживалось у мізках і відкладалось якимось чином десь. От на ваш суб'єктивний погляд, а воно працює, ну, оцей другий етап, відкластись у мізках?
Власне, це рятує і нас, і наших союзників, те, що за великим рахунком дуже багато речей, які вони хотіли, щоб вони діяли, насправді вони не діють через, скажімо так, певний ексцес виконавців. Тому що дійсно, ви абсолютно правильно кажете, одна справа написати там програму, написати підручники, а зовсім інша справа в реальності це розмістити в свідомості власного населення, щоб населення це сприйняло, і ще й найбільше, скажімо так, проблема, щоб це сприйняло так, як потрібно. Ну, до речі, ми з цим стикаємось так само. Тобто донести до населення ті чи інші факти, донести до населення розуміння тих чи інших процесів – це величезна проблема. І проблема якраз полягає в тому, що за великим рахунком правда як така нікого не цікавить, і тим більше історична правда. Росіяни це дуже добре зрозуміли, і вони просто конструюють абсолютно іншу історичну реальність і не вдаються при цьому до великого роз'яснення тих чи інших подій, тих чи інших фактів. І якраз це і призводить до того, що спотворена реальність призводить до спотвореного сприйняття. Плюс, давайте не будемо забувати, що дуже багато людей просто певною мірою, ну, скажімо так, халатно ставляться до вивчення тих самих шкільних предметів, і в них звідси виникає певна плутанина. Тут слід зазначити, що подібне ставлення і до власної історії, до історії інших держав, воно притаманне, ну, не тільки росіянам. На превеликий жаль, рівень історичних знань в усіх суспільствах світу, він на даний момент є вкрай низький. І це і для нас також є проблемою.
Угу. Тут Дмитро Медведєв, цей запасний, той, який запасний, він у черговому дописі своєму заявив, що незалежна Україна, я тут зацитую, завжди буде приводом для нової війни. От за його словами, неважливо, яка влада буде у Києві, адже сам факт існування української держави нібито смертельно небезпечний для самих українців, каже він таке. От. Ну, це відверта загроза суверенітету і ще одне підтвердження, що Росія не хоче миру, вона хоче Україну як державу з мапи стерти. Ретроспективно, якщо дивитись на цю мету, ну, як на мене, цій меті вже не одне століття. І, в принципі, в даному випадку немає відкриття чогось нового, просто підтвердження того, що і так існувало. Які думки ваші?
Ну, я повністю з вами погоджуюсь. Фактично, Медведєв в даному спічі не сказав нічого нового, і, власне, він це і підтвердив те, що думає, скажімо, такий звичайний глибинний росіян. І тут якраз політика Росії як держави стосовно України і росіян як там населення, як народу стосовно українців як нації, як народу, як населення держави сусіду, якраз є повністю відповідним до того, що сказав Медведєв. Для них існування незалежної України – це дійсно є пряма загроза існуванню Росії в тому вигляді, в якому вони собі розуміють. І вже не раз і росіяни, і ми стверджуємо, і в світі це розуміють, що теперішня російська українська війна, вона в багатьох моментах є екзистенційною. Тобто це є війна за існування. Та держава, той лад, та політика, те відношення до людей, до суспільства, яке виграє в цій війні, буде визначати подальший хід. І да, в разі перемоги Росії дійсно України не буде існувати. Вони це вже довели протягом і як всієї історії взагалі, так і безпосередньо цієї російсько-української війни, зокрема. Тобто ми бачимо, що відбувалося на окупованих територіях, що відбувається зараз. Тобто все це спрямовано на, якщо не на фізичне знищення українців як нації, то на ідеологічне, на культурне знищення всього українського, що є в світі, і підтягнення це під, скажімо так, загальну картину, яка є в голові у Путіна і середньостатистичного росіянина, що росіяни, українці то є один нарід, або в кращому випадку, що українці це якоюсь певною мірою спотворені росіяни чи спотворені слов'яни. Але нас це абсолютно не влаштовує, ну хоча б з того, що ми знаємо, що це абсолютно не так. Ми маємо власну історію, власну історичну пам'ять, власні традиції і, найголовніше, на відміну від росіян, ми маємо власну візію майбутнього.
Пане Василю, буквально одна хвилина. Чисто теоретично, от просто давайте зараз сфантазуємо.
Розвернулись на 180 градусів, там якась нова умовна кремлівська влада, і цих наративів вже немає. Але ж залишилось населення, яке на покоління, як мінімум одне, яке виросло, друге, яке ще при Радянському Союзі жило і так само, в принципі, має схожі там наративи. Скільки років чи поколінь потрібно, щоб оте відхаркати, що було насаджене оцією чинною кремлівською владою? Чисто теоретично.
Теоретично не скільки років не потрібно, тому що росіяни такими були завжди. В даній ситуації, незалежно від того, хто ними правив, чи то був московський цар там Олексій Михайлович, чи це був російський імператор Микола II, чи там умовний Хрущов, чи Брежнєв, чи Єльцин, чи Путін, це абсолютно незмінна свідомість. Вони до нас будуть ставитись так завжди, незалежно від того, хто в них є тиран при владі чи відносний демократ. Є дуже красива фраза ще від початку ХХ століття, що російський демократ завершується там, де починається українське питання.
Спасибі, пане Василю, вам за те, що знайшли час ці теми проговорити. Василь Павлов – це військовий історик, голова громадської організації «Центр мілітарної історії», старший лейтенант Збройних сил України. Він був на прямому відеозв'язку.